Що я нашла в Єві? Вам такого ще ніхто не показував. Ну, по крайней мере, я не бачила на просторах Тіктока огляди на ці продукти. Я щось виглядаю, як якась посмоктана собака. Я тільки що попала під дощ, но я срочно должна вам це показати. Як ви могли вже догадатися, Патрісія Ледо два дорівнює чотири. Взяла дві отакі блискучки у нуль другому і нуль четвертому відтінках. нуль четвертий я не буду відкривати, бо у мене на нього другі плани, але нуль другий покажу. Вони мусові, вони тупо. Написано для обличчя і для очей. Я буду мазати на очі. Я сейчас вам покажу этот блеск, этот глиттер. Придивіться, пожалуйста, ну це просто. Давайте в кінці відео я вам покажу із вспишкою цей блеск, ви просто офігієте. Блиск я вже тестила, і він ідеально мечиться із коричневими олівцями. Будь-який ваш улюблений коричневий олівець і оцей блиск. Губи просто лакшері получаються. Звісно же, Патріська Ледо у нуль четвертому відтінку. Боже, який тут аплікатор. А пахне олівцем. Ой-ой-ой-ой-ой, дівчатки, ви будете в шокі. Ви будете в шокі, я вам гарантую. А оце давно на полицях Єви? І чого про це мовчать? Це подводка для стрілок, але незвичайна. Блядь, ви просто подивіться, як вони його запакували. Тупо заклеїли все скотчем. Воно, воно було заклеєне заводською пленкою. Нафіг клеїть зверху скотч. Це у мене, дивіться, нуль другий відтінок. Типа коректор. Але подивіться на цей пензлик. Дивіться, він тоненький і скошений. Показую блискітки.